В Україні розпочалися зимові свята, а це значить, що і школярі будуть відпочивати на зимових канікулах. У Лозівському районному управлінні Де Ес Ен Ес зазначають, з настанням зимових канікул щороку зростає загроза травмування та загибелі дітей. Адже у школярів з'являється більше часу на дозвілля, яке не завжди можуть проконтролювати дорослі, а це може нести небезпеку. Діти можуть необережно поводитися з вогнем, з різного походження отруйними речовинами та часто гратися біля водних об'єктів, особливо коли вони покриті тонкою кригою. Тож рятувальники закликають батьків дбати про безпеку дітей під час зимових канікул.
Легковажне поводження малечі з вогнем, водою, газом, незнання елементарних правил безпечної поведінки – першопричини сумних та трагічних наслідків. За статистикою, основною причиною виникнення пожеж, на яких гинуть діти, є саме дитячі пустощі з вогнем та недбалість батьків. Біда приходить тоді, коли діти залишаються наодинці і поруч немає дорослих. Іноді достатньо декілька хвилин, щоб сталося лихо. Залишення без нагляду запальнички чи сірники поруч із легкозаймистими речами можуть призвести до трагедії.
Рятувальники вкотре звертають увагу батьків. Потурбуйтеся про те, щоб ваші діти знали основні правила безпеки та номера телефонів екстрених служб. Розповідайте малечі, як потрібно поводитися, щоб уникнути біди. І пам'ятайте, що безпека вашої дитини – це перш за все ваша відповідальність, наголошують фахівці Де Ес Ен Ес.
Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду, дбайте про безпеку своїх дітей, дотримуючись правил безпечної поведінки у побуті та на вулиці. Виховуйте у дітей навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, водою, побутовою хімією та ліками. Виділяйте декілька хвилин на відверту розмову з дітьми. Пам'ятайте, ці хвилини вимірюватимуться ціною життя, а щоб неочікувана мить не стала початком великої біди, потрібно давати дітям чіткі знання і вміння, як діяти в тій чи іншій ситуації.